Вітаю, коти, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і ми з вами завершуємо і фіналізуємо останню третю частину цикл моїх відео про стародавні поховання. Тож, хто не дивився перші дві, вони є отам от нижче по списку. А сьогодні ми з вами поговоримо про поховальний інвентар і з чим же ж там ховали стародавні люди інших стародавніх людей, і чому ця практика більше не використовується, на жаль, на мою думку. І другий момент, чи дійсно були якісь поминки. Спойлерю вам одразу, поминки дійсно були, але зовсім не такі, як і християн. До цього ми ще з вами повернемося. Отже, практика поховання в Європі до приходу християнства, тобто це приблизно залізний вік і десь оцей от період цілком, епоха якраз вікінгів, експансії, цієї всієї штуки, вона в принципі пов'язана з тим, що інші люди ховали інших людей з якимись їхніми принаддями робочими. Причому це не завжди було озброєння. Наприклад, були знайдені і розкопані археологами тіла двох жіночок їхнього місця поховання, які були поховані із своїм кухонним приладдям повністю всім, із веретенами, з моталками, з ткацькими станками та верстатами, на яких вони працювали, і це все повністю було знайдено у їхньому місці поховання. Тобто жіночок закопали з їхніми інструментами. А інколи чоловіків дійсно ховали із зброєю, з їхніми обладунками, з їхніми якимись скарбами. Зараз ми про це, до речі, поговоримо, про скарби. Але у поселення готів у них була інша могила, можна так сказати, в одній ховали людину, а в іншій могилі поруч з людиною ховали його повністю там все озброєння, його обладунки, там запчастини, залишки якихось тварин, їжу і так далі, тому подібне. Тобто тут у поселенні готів була практика того, що людина ховалася окремо, а її все приладдя ховалося окремо поруч в іншу могилу. З чим це конкретно пов'язано, історики не зовсім можуть зрозуміти, але от тут така от традиція була. Є також згадка і розкопка про те, що було знайдено тіло заховання одного із ковалів селища, і він був похований повністю разом з своїми інструментами ковальні, тобто зі своїм молотом, з наковальнею, з металом, з усіма оцими всіми штуками, з якими працює коваль, да, в своєму ремеслі, можна так сказати. Дуже цікаво, що в похованнях деяких жінок і чоловіків були знайдені Була знайдена їжа. Наприклад, отих от двох жіночок, про яких ми говорили, їх знайшли, окрім того, що у них було все ткацьке приладдя, так вони іще в довісок до того були поховані із декількома відрами, які були повністю наповнені яблуками. Тварин могли вбивати або кремувати разом, в принципі, із покійним і ховати разом у могилі із покійним. Також під час ритуальної кремації отакої могло бути спалено геть усе майно разом із тим, кого ховають. Це робилося для того, щоб не було ніякого більше унаслідування тих скарбів, які здобув який-небудь могучий воїн. І нам це підтверджує легенда про Біовульфа, тому що там у нас чітко в самій легенді про його поховання говориться про те, що мало того, що спалили його, да, кремували його як славетного воїна і героя, з ним разом була спалена перша частина його скарбів, яку він награбував під час свого там життєвого шляху. А потім, коли ховали залишки його праху і вже насипали курган, доховали туди і ще якісь скарби, причому про це є прям згадки у легендах. Да, єдине, зараз буде на русняві, вибачте, будь ласка. В курган положили кольца и броши, все атрибуты, такие как все атрибуты, которые завоевали эти враждебные мужчины, чтобы никто ранее не взял их из клада. Они позволили земле хранить богатство знать, золото в гравии, где оно еще живет, столь же бесполезно для людей, как и прежде. Тобто є отака от цікава згадка, пов'язана із тим, що Біовульфа ховали з утим всім, що він там награбував під час свого земного життя-буття.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.
Тварини. Частіше за все тварин обирали для того, щоб вони несли користь тому, хто уже помер на тому світі. Тобто це були кобили, коні, якісь собаки, яких використовували під час полювання, хижі птиці типу яструбів, які дуже часто знаходять у розкопках, коли відкопують чиюсь славетну або не дуже славетну могилу. І там якби ми знаходимо поховання тварин, які теоретично або можуть згодитися покійнику на тому світі, або стануть провідниками його у тому ж світі. Тобто він буде скакати на коні, він буде летіти на там яструбі, він буде використовувати якусь собаку, яка дозволить йому і допоможе йому знайти хід до загробного світу. Тобто тут така собі цікава історія, але археологи не завжди приходять, і історики в цілому, до спільної думки, пов'язаної із тим, чи тварин ховали, щоб вони несли користь на тому світі і могли використовуватися, як, наприклад, там, для того, щоб на тому світі обробляти поля. Чи це була жертва божествам, чи це от є отакий от провідниковий момент, тому що, <laughs> як є вираз у археологів, живі ховають мертвих. Отже, це рішення живих. Але є чіткі згадки, коли деякі тварини саме приносилися в жертву, грубо кажучи, для того, щоб покійник 100% за допомогою цієї жертви, яка принесена богам, зміг дістатися на той світ. Також дуже цікава історія у нас пов'язана із похованнями у всіляких стародавніх людей із амулетами, тому що знаходять дуже різні і дуже цікаві знахідки того, з чим же там ховали людей. У Швеції, наприклад, в одному із поховань були знайдені металеві, залізні кільця, приблизно діаметром біля 9 см кожне, з великою кількістю невеликих металевих молотів Тора, таких молоточків веселих, цікавих, от, в їх мініатюрному зображенні. І були міні-топори знайдені, ну там сокири, да, робочі, бойові, міні якісь там луки, з яких стріляли. Ну, тобто тут були знайдені знаряддя воєнної справи тільки в мініатюрі. Саме цікаво, що було знайдено одне із цікавих поховань жіночок, яких вважали отими самими хитрими жіночками, тобто яких були заподозрені у відьмовстві. І там, окрім усіляких амулетних таких штук, ще були знайдені з ними поруч велика кількість мініатюрних або тронів, тобто маленький трон, маленький стілець, або відра, маленькі відра, або маленькі такі, наче кубки. І тут історики розходяться у думці, для чого це було зроблено, тому що В цілому пов'язують оці от невеличкі відра як момент того, що жінки дуже часто виконували певну функцію на гуляннях і на усіляких там пірах, можна так сказати. І це відображало якраз той момент, що вони відрами і великими кубками носили ж випити на якомусь гулянні. А це перший момент. Другий момент, з яким пов'язують ще таку історію з оцими стільчиками маленькими, це є уособленням, археологи-історики схиляються до того, що це є уособленням якогось трону, пов'язаного з божеством, або з займанням певного статусу. Да? Типу такий маленький стільчик – це як <clears throat> трон, присвячений якому-небудь із божеств. Дуже багато було знайдено кам'яних цікавих амулетів, тобто була розкопана одна із могил, в якій були знайдені янтарні молоти Тора поруч із похованим, і видно було, що їх не використовували, тобто їх зробили виключно під поховання. От це абсолютно новий амулет, який клали, грубо кажучи, в останню путь, в дорогу для похованого в його мініатюрному варіанті. Тобто ось такі от цікаві, отакі от цікаві, якби, да, нюанси. Були знайдені інші прикраси, цікаві металеві кільця, були знайдені мішечки, в яких було велика кількість там сережок, кілець, якихось діадем, ожерельєв, підвісок. І вони всі мали або побутовий характер, або войовничий характер. Причому нагадаю вам, що зі знаряддями війни ховали не тільки чоловіків, тому що на той період часу жінки воювали і мали хист до війни не менше, ніж чоловіки. Велика кількість жінок, вона була воїнами, грубо кажучи, і в війську ходила в атаки. Тобто у нас вікінг – це не тільки бородатий мужчина, вікінг ще і прекрасна могутня жінка з сокирою, яка йде на рівні з бородатим чоловіком грабувати які-небудь англосакські монастирі та храми. Тому якби тут не тільки до чоловіків. Були, причому, знайдені чоловіки із знаряддями типу жіночої, грубо кажучи, праці, да? Тобто із кухонним інвентарем і так далі. Тому що цей чоловік міг бути кухарем у себе в поселенні, причому талановитим, робити хліб, випікати щось, і тоді його ховали не як воїна, а як людину, яка займала дуже важливу посаду, да, і годувала повністю поселення своєю там стряпнею, можна сказати так.
Тепер щодо поминок. Після похорон влаштовувалися усілякі піршіства та гуляння. Назва у них була Арвель або ж Арф'єль, і ще так воно звучало. Бо воно буквально від слова ель, тобто випивка, да, вид алкоголю. І є історичні згадки про те, що поминки влаштовувалися на 7-й і 30-й день після смерті, а інколи навіть пізніше. Так само, як і у середньовічних текстах Германії і Швеції, згадується церемонія 3, 7 і 30 дня. Тобто, як ми можемо з вами побачити, тут не йде мова про 3, 9 і 40 днів, тому що це християнська традиція. У язичників не було такої традиції. А звідки воно пішло у християн, у мене є відео на каналі, тож можете подивитися. Також згадується, що після одного із курганних заховань в одній із саг згадується, що прийнято було тривати гуляння поминкові 3 дні і 3 ночі. Саме цікаве, що такі, мабуть, масштабні гуляння в історії вони згадуються більше, коли ховали вождя, короля, ярла якогось місцевого. Люди, які мали більш простий статус, не могли собі дозволити настільки довго відзначати чиюсь смерть або плакати за чиєюсь смертю. От, але їх об'єднувала одна із зрозумілих традицій, що гості піднімали тости за покійника, розповідали <clears throat> обов'язково про те, як вони героїчно разом із покійником щось завойовували, щось грабували, а чоб ні, згадували з ним всякі цікаві моменти і славили його ім'я. Але, до речі, в історичних згадках, у усіляких сагах ми говоримо про те, що про покійника інколи могли казати і не в доброму ключі, а констатувати факт про те, що да, воїн він був класний, але, наприклад, як чоловік для дружини він був говно. І це абсолютно нормально було, тобто це вважалося констатацією факту, а не тільки облизування того самого мертвого, тому що не було необхідності виставляти його краще, ніж він є перед богами, бо вважалося, що боги і так знають, який він є. Тому згадували йому все вкупі, і добре, і погане, і красиве, і не дуже. От, також в ті часи був звичай, згідно якого, коли той, хто буде унаслідувати якби трон від свого короля або від свого ярла, мав пройти певний ритуал. Він мав сидіти на сторонній лавочці, да, після похорон, наприклад, свого батька. Син мав сидіти в певному місці.
Споглядати за оцим всім поминковим гулянням, яке відбувалося. Йому наповнювали велетенську чашу. Кожен із присутніх, хто славив честь та достаток, да, покійного, він там доливав цей ель до тієї чаші. Той, хто буде наслідувати владу наступним, він мав ту чашу випити, мав сісти на батьковий трон і прийняти в цей момент який-небудь спадок, якщо батько його йому, в принципі, залишив, да, якісь там скарби, якусь землю, якісь хати і так далі. Прийняти його владу, отримати від всієї громади якби, да, голос за те, що да, ми не проти, що ти тепер є наслідником батькового трону або батькового цього стільця, можна так сказати, да, ярлівського. От, і він таким чином вступав до спадку і приймав на себе і борги, і спадок, і договори, і так далі. Дуже рідко, але згадується у сагах, коли договори з смертю, наприклад, якого-небудь ярла або короля втрачали свою актуальність, і сину доводилося передомовлятися із тими, з ким батько заключав союзи. І такі згадки також є, але частіше за все те, що помер батько, а син заступив, наприклад, на трон і став новим ярлом або новим королем, ніяк не відміняло попередніх домовленостей. Тобто, навпаки, всі ті, з ким у батька були домовленості, вони приїжджали знайомитися з сином або знали вже сина, тому що батько частіше за все представляв сина як того, хто займе трон наступним, і ці домовленості зберігалися абсолютно адекватно і якби не ворухали спокій громаді, тому що все, що було промовлено із батьком, мало актуальність із сином. Не завжди, до речі, у спадок взагалі щось залишали такі самі ярли або королі, або вожді. І це, знову ж таки, як і у Біовульфа було пов'язано з декількома моментами, коли там якісь скарби і так далі, вони були максимально особисті, тому їх просто не передавали у спадок, а у спадок передавали щось інше. Отже, ми з вами проговорили про отакі цікаві поховальні традиції. Як ми можемо помітити, вони відрізняються за своїм змістом, да, частково і за якимись цікавими традиціями від того, що ми маємо з вами зараз. Особисто моя думка полягає у тому, що я більше схильна до любові до язичницьких поховань. Мені вони вважаються і вважаються більш якимись доречними, людяними і філософськи правильними. Але це моя особиста думка, бо я хто? Правильно, язичник. Ви можете її, звісно ж, не розділяти.
Мені скоріше, як людині, яка знаходиться в іншій парадигмі віросповідання, дуже шкода, що я не можу в рамках своєї держави, свого законодавства робити подібні похорони для людей, які є такої ж віри, як і я. Тобто технічно ми, звичайно, можемо це робити, але це дуже складно з точки зору там законодавства і того, як це можна реалізувати. Да? Зараз. Зрозуміло, що я не виступаю за те, щоб ми з вами <laughs> кремували людей у кораблях десь у чистому полі, але певні традиції, вони би були б актуальними, якби мали би змогу більш активно використовуватися і зберігатися. І на сьогодення, до речі, досі у Данії є традиція отаких от поминок, в яких сусіди влаштовують оцей самий Арвейоль, вибачте за таку Ареєль, от, вибачте, будь ласка, от, можете за це написати коментар, за те, що я не завжди можу вимовити правильно слова. Через місяць, через 6 місяців і через рік після смерті. Навіть зараз у Данії є така традиція, вона збереглася, і сусіди можуть ходити з поминальними їжею, хлібом, цукерками там і так далі. Коротше, роздавати в честь поминальних отаких от днів за свого сусіда, який помер. Або родичі ходять, роздають по сусідам. Коротше. Так що ця традиція у Данії досі реально збереглася. Дякую, що додивилися до цього моменту. Нагадую вам про те, що у нас регулярно йдуть збори для хлопців на різні потреби. Можете задонатити, якщо маєте змогу. Кожна гривня важлива в цьому питанні, бо завдяки хлопцям і дівчатам на фронті ви можете дивитися це відео, а я його можу писати, а режмонти можуть його монтувати і видавати вам сюди, щоб вам було цікаво і гарненько. І от після того, як ви всюди і скрізь задонатили, ви можете стати спонсором мого каналу. Різні рівні підписки доступні, а для тих, хто підписується на мегакотика і так далі, буде отриманий доступ до мого закритого телеграм-каналу. Якщо ж ви не хочете ставати спонсором, але до телеграм-каналу вам дуже хочеться, все є в описі і там з посиланнями, цінами і так далі. Тож, пишіть тут коментарі, ставте тут лайки, висилайте це яким-небудь друзям, хто цікавиться цією темою. Мені дуже приємна ваша активність, це допомагає розвиватися, мати більше якогось натхнення для того, щоб шукати більше для вас цікавої інформації. Пишіть свої обов'язково питання, якщо вони у вас якісь залишилися. І, в принципі, давайте активненько підтримувати українських YouTube-блогерів і не тільки блогерів, а в принципі тих, хто намагається зробити культурний ютубовський пласт українською. Дякую, що були зі мною, і я вас всіх обняла.